24 лютого я прокинувся точно так само, як і всі кияни, від вибухів десь далеко. Першим ділом я одразу подивився свої камери, які дивляться на КПП «Дитятки», щоб зрозуміти, що стається. Почались абсолютно безперервні черги військової техніки ворога, причому абсолютно різної техніки. Це від інженерних машин розгородження, танків, самоходок до квадроциклів, просто пікапів, навіть там лодки везли. Стільки техніки набилося на напрямок Іванкова, що вона далі не могла проїхати. І вона просто зупинялась на КПП «Дитятки», і ми думали, що це просто картинка зупинена. Але там хвилин за 30-40 вона починала рухатись, ми бачили, що це, на жаль, все ще продовжується. Після того, як в нас припинився онлайн-відеозв'язок з КПП «Дитятки», ми продовжили збирати цю інформацію, але збирали ми її вже набагато менш оперативно, але через наших співробітників, які опинилися в окупації. Наші співробітники, наші друзі з цього окупованого регіону періодично виходили туди, де був зв'язок, а це були дуже вузькі такі полосочки, в яких зв'язок добивав з іншого берегу якраз Київського водосховища. І вони відправляли нам смски з місцеположенням, кількістю ворога, а ми у відповідь відправляли їм якісь новини актуальні, що Київ тримається, що ми тут всі, там спротив йде на такому-то рубежі, що ніхто там Київ не захопив. І, як виявилось в результаті, вони врешті-решт залишились набагато більш психологічно стабільному стані після деокупації, тому що вони могли себе реалізувати, і в них як була якась перспектива, що для чого вони переживають все це. Ярослав Ємельяненко, директор «Чорнобиль-тур», голова Асоціації чорнобильських туроператорів, волонтерський центр «Чорнобиль». 15 років були зайняті Чорнобильською зоною, розвитком Чорнобильської зони, чорнобильськими турами як інструментом знайомства людей, міжнародних людей з Чорнобилем, з нашими подіями в Чорнобилі. І, в принципі, займалися всім, чим можна було там. Окрім туризму, це розвиток Чорнобильської зони відродження, сам проєкт, це волонтерський центр «Чорнобиль», це допомога пожежним, гасіння масштабних пожеж, ну і все, в принципі, що стосується Чорнобиля, це меморіалізація, це з нашої подачі саме почались процеси підготовчі до подачі в ЮНЕСКО багатьох локацій Чорнобильської зони і об'єктів, тому що це є всесвітня вже спадщина історична, тому що події, які сталися в Чорнобилі, вони вплинули на весь світ. Тому наш профіль чорнобильський.
23 лютого ми ще готувалися до сезону. Ми готували гідів, ми наймали людей, ми полірували якісь нерівності, які ми виявили в наших технологічних процесах з минулого року. 24 лютого я прокинувся точно так само, як і всі кияни, від вибухів десь далеко. Першим ділом я одразу подивився свої камери, які дивляться на КПП Дитятки, щоб зрозуміти, що стається. Тому що якщо є якісь вибухи, ворог десь поряд. Але я був спокійний, тому що поки я не побачу ворога саме на кордоні Київської області та Чорнобильської зони, то в Києві, в принципі, напевно, все буде окей. Зі мною достатньо швидко зв'язалися там представники з СБУ і ще з деяких структур і сказали, що Ярик, ми там знаємо, що в тебе ці камери, ти, будь ласка, дивись, якщо будуть якісь зміни, ти повідомляй. І я намагався тоді зрозуміти, що взагалі відбувається, якось координувати дії нашої компанії, моїх рідних, зрозуміти, хто де, що робити, якщо що. Ну і ось так ранок відбувся. Потім я подивився ще раз камери, побачив, як наші українські хлопці, там БТР під'їхав, там пушечку якусь підігнали біля наших інформаційних центрів на в'їзді в Чорнобильську зону. Ну але ситуація була достатньо спокійна, тому що хлопці сиділи на наших стільчиках, годували сухпаєм місцевих чорнобильських собачок, тобто, в принципі, все було окей. Коли вони поїхали, я думаю, ну, напевно, це полякали, полякали, і, в принципі, напевно, це все закінчилось. Але за 2 години почались абсолютно безперервні черги військової техніки ворога, причому абсолютно різної техніки. Це від інженерних машин розгородження, танків, самоходок до квадроциклів, просто пікапів, навіть там лодки везли, понтони везли, і цьому просто не було кінця. В той день дуже великий був інформаційний потік, нас заспокоювали, що все добре, ЗСУ нас охороняє, нічого не буде, нікуди вони не дійдуть. І з одного боку я дивлюсь на новини, з іншого боку я бачу те, чого ніхто майже не бачить в Україні. Я бачу, що 50 одиниць, 100 одиниць, 150, 250, тут ми постійно їх рахували, тому що через короткі проміжки часу ми передавали ці дані в Генштаб та в СБУ, для того, щоб вони могли обчислити кількість та яка техніка заїжджає, чому треба буде давати спротив. Спочатку дивився відео я, а тоді, як я займався іншими приготуваннями, скажімо так, до можливого спротиву, в нас було чергування співробітників, які мали доступ до відеоспостереження, і ми перекидали інформацію, я відправляв інформацію, якщо я дивився, якщо я лічив, то я сам відправляв, якщо вони лічили, коли була їхня зміна, вони передавали мені, я оперативно там раз на кілька, там 15 хвилин, раз на 30 хвилин ми передавали апдейти цієї інформації по бронетехніці.
Перші дні ми постійно дивилися в ці камери і лічили техніку ворога. А були ситуації, коли ми думали, що зв'язок пропав, тому що картинка зупинилася. А справа в тому, це, до речі, вночі було на 25-те, стільки техніки не билося на напрямок Іванкова, що вона далі не могла проїхати. І вона просто зупинялась на КПП Дитятки, і ми думали, що це просто картинка зупинена. Але там хвилин за 30-40 вона починала рухатись, ми бачили, що все, на жаль, все ще продовжується. Але за кілька днів в нас повністю пропав зв'язок. Ми вже зрозуміли, чому тоді, коли змогли повернутися після деокупації, тому що, на жаль, підірвали наш інфоцентр, де зберігався якраз саме сервер з відеоспостереженням, просто з протитанкової зброї. Але так чи інак, це все одно надало перевагу нам в інформаційному плані, тому що державні камери були розстріляні одразу, як тільки росіяни заходили, вони одразу відключили електрику і порозстрілювали державні камери. А так як в нас стояла система з додатковими акумуляторами, яка і дозволила кілька днів ще працювати камерам та передавати цю інформацію нам на Київ саме в такому дистанційному автономному плані. Емоційний стан насправді був дуже важкий, тому що я розумів, що те, що нам розповідають по новинам, воно насправді не відповідає дійсності. І я тоді взагалі не міг зрозуміти, як фізично можливо зупинити всю цю броньовану навалу, яка виїжджає з Чорнобильської зони, їде в напрямку Києва, причому їде достатньо швидко. Ми тоді просили до того, ще як навала почалася, вивести наших співробітників, які живуть одразу під Чорнобильською зоною, але вони не погодились, ну ви розумієте, дуже важко зібратися за одну годину і виїхати, а за 2 години вони вже були, на жаль, в окупації. І після того, як в нас припинився онлайн-відеозв'язок з КПП «Дитятки», ми продовжили збирати цю інформацію, але збирали ми її вже набагато менш оперативно, але через наших співробітників, які опинилися в окупації. Тобто люди, які знаходились там в Бараному, в Прибірську, в Іванкові. Ми виходили з ними на зв'язок, коли це було можливо, тому що ворог одразу, коли заходить на будь-яку окуповану територію, він відрізає канали зв'язку, тобто відрізаються вишки мобільних операторів, і там включається своя пропаганда, яка розповідає про те, що тут була Росія, тут є Росія, Києва вже нема, президент вже утік кудись і так далі. Тобто вони готують людей, які залишились на окупованій території, до того, що є тільки Росія, і їм треба якось з цим миритися, якось думати, як жити далі. Тобто про Україну вже забудьте.
І деякі люди, наші співробітники, наші друзі з цього окупованого регіону періодично виходили туди, де був зв'язок, а це були дуже вузькі такі полосочки, в яких зв'язок добивав з іншого берегу якраз Київського водосховища. І вони відправляли нам смски з місцеположенням, кількістю ворога, а ми у відповідь відправляли їм якісь новини актуальні, що Київ тримається, що ми тут всі, там спротив йде на такому-то рубежі, що ніхто там Київ не захопив. І, як виявилось в результаті, вони врешті-решт залишились набагато більш психологічно стабільному стані після деокупації, тому що вони могли себе реалізувати, і в них як була якась перспектива, що для чого вони переживають все це, що далі прийде якесь звільнення. А ближче вже там за місяць, коли ми публічно почали розмовляти з людьми, вимагати зелених коридорів, тому що ніяких зелених коридорів на Іванківський напрямок, при Чорнобильський напрямок не було. І справа в тому, що там дуже багато людей, які літні, які хворіють, яким потрібні ліки, без яких вони вижити фізично не можуть. Ми почали комунікацію вже публічно, і до нас додатково зверталися люди, які розповідали, що чи нема у вас там інформації за такою-то адресою, а може за такою-то адресою. А потім до нас вийшла людина, яка змогла виїхати звідти і вивезти свою сім'ю. Ми інструктували наших інформаторів на той момент, так, щоб якщо вони передають якісь дані, вони були впевнені, що вони не знаходяться поряд з тим GPS-маркером, який вони нам передають. Тому що якщо прилетить артилерія, вона може потрапити точно, вона може вправо, вліво і так далі. Тобто, щоб в них був вибір. Якщо біля їхньої хати хтось стоїть, я маю на увазі ворога, вони можуть чи не передавати ці дані, чи вони можуть передати і тимчасово залишити це місце, дати попрацювати військовим для того, щоб вони залишались живі і продовжували далі нас інформувати. Тому такі інструктажі в нас були. Вони розуміли, що якщо росіяни побачать ось ці смски відправлені з інформацією про кількість і тип російських військ, людей просто розстріляють. Вони це розуміли. Тим не менш, все одно вони чинили спротив, ризикуючи своїм життям, і це врешті-решт призвело до визволення цього регіону. Ви знаєте, так, історія з Рудим лісом дуже цікава, тому що вона демонструє потужність інформаційної зброї, не тільки російської, але в даному випадку української. Тому що співробітники Чорнобильської станції, які були в окупації, вони теж дуже рідко виходили на зв'язок. Але вони сказали, промайнула фраза про те, що росіяни риють окопи, окопуються в Рудому лісі.
Ми тоді вже звикли, що ми викидаємо будь-яку інформацію тоді, коли є візуальне підтвердження, тому що було б дуже багато дезінформації, фейків, істерик і так далі. Але я зрозумів, що цю інформацію можна використати моментально проти самих росіян. І ми не дочікувались візуального підтвердження, і ми зробили інформаційно-психологічну кампанію стосовно окопів в Рудому лісі. Ми підняли це в соцмережах, підключились медіа, міжнародні медіа, «Голос Америки» і дуже багато інших видань, які брали в нас інтерв'ю, і ми розповідали, що росіяни зайшли на територію Чорнобильської зони, нехтуючи правилам радіаційної безпеки, тому що в зоні можна заходити безпечно, але якщо не піднімати пили, не піднімати цю радіацію, яка з роками осіла в ґрунти, на поверхню. Тобто не можна танком їхати просто по території, яка була припорошена цією радіацією. І ми тоді зробили цю інформаційно-психологічну операцію, спираючись на те, що якщо вони роють окопи в Рудому лісі, вони піднімають все, що вилетіло з реактора, все, що залишилось, нагору, вони в цьому сидять, вони цим дихають, вони будуть помирати. Я пояснював, що радіація завжди діє комплексно, тому що перед тим, як сталося повномасштабне вторгнення, вони кілька місяців жили на території білоруського заповідника, теж не в найкращих умовах. У всіх з них є якісь хронічні захворювання. Зараз на них впливає стрес, тому що вони ж очікували, що ми всі тут будемо зустрічати їх як освободителі, а цього ж не сталося, тут кожна хата стріляє. І додатково до цього радіація в Рудому лісі. В принципі, радянська чи російська армія ніколи не думає про солдата. Їх відправили, сказали, тут нарити, вони справді риють. І ми качали максимально цю інформацію стосовно шкоди, яка буде нанесена саме чорнобильською радіацією російським військам, ми максимально її качали всюди. В результаті це призвело до того, що піднялась паніка на боку ворога. Тобто ми бачили в телеграм-каналах російських, ми це вислідковували. Там батьки писали, що ось нашого там Ваню відправили, і він там, він прийде, в нього дітей не буде, він там помре. І почались ось ці істерики і паніки з боку ворога. Після цього білоруси трошки підігріли, тому що вони зробили фотографію, як російських солдат, які там окупували ЧАЕС, вивозять в Гомельський центр радіаційного захисту автобусами. Це дало нам додатковий ресурс для того, щоб розказати, що ось вони опромінені, вони вже їх відвозять і так далі. А потім прийшла теж від білорусів дуже цікава інформація, що є випадки летальні через радіацію, через опромінення. І тут, чесно скажучи, це був конф'юз, тому що я не міг зрозуміти, де вони там могли знайти такі високі рівні для того, щоб це призвело до такого ступеню опромінення, щоб людина померла. Бо, ну, в Рудому лісі високі рівні, але до смерті це не може призвести. Тобто це там легка променева хвороба, це якщо тижнями сидіти там в тому виритому окопі, це максимум, що може бути.
Але згодом виявилось, що якраз до цього росіяни розграбували наші лабораторії, які знаходились в Чорнобильській зоні, державні, які були оснащені суперсучасними технічними засобами. Саме вони займались тим, що з'ясовували, як можна ліквідувати наслідки аварії. В них були тестові джерела іонізуючого випромінення, дуже потужні для калібровки цього обладнання. В них навіть були зразки ось цієї слонячої ноги, магми, яка стекла з реактора, і під реактором ЧАЕС вона застигла. Ці всі зразки були вивезені з лабораторії. Як ви розумієте, як військова русня вивозить щось, як наші пральні машини. Кинули в кузов, там в борт військової машини і повезли. А з цими зразками, з цими джерелами іонізуючого випромінення, дуже радіоактивними, так не можна. Вони мають перевозити в спеціальних боксах. І якщо людина там півгодини чи годину їхала справді поряд з цим щастям, то так, я вірю в те, що вона померла саме через опромінення від радіації. Під час окупації Чорнобильської зони в нас був випадок, коли саме не тільки там працівники Чорнобильської зони, але і ось мій знайомий сталкер, він намагався долучитися до спротиву, тому що в нього в окупації в Чорнобилі залишився його батько, який працював в Чорнобилі, він не зміг виїхати. Коли вже кілька тижнів не було жодного зв'язку з батьком, а батьку теж потрібна їжа, ліки, все інше, цей молодий хлопець, він вирішив самотужки дістатися Чорнобильської зони. Він тоді звертався до нас за, може, каже, є якась там гумова лодка. Я кажу: друже, ну зараз все зачинено, ну я не рибак, в мене немає гумової лодки, давай подумаємо, що ще можна зробити. Ну, він тоді придумав зробити плот з камер автомобільних, щоб не потонути. Він хотів з боку Чернігівської області перепливсти на Страхолісся і там пішки вже дійти до свого батька, який проживав в Чорнобилі. Але він це зробив, я маю на увазі спробував, але справа в тому, що там дуже сильна течія, там, де Дніпро з Прип'яттю сходяться і образовується Київське водосховище, і його течія просто знесла нижче, і його ледве не розстріляли наші українські військові, тому що вони бачать плот, вони думають, що це диверсант, він в камуфляжі одягнений, він з якимись пакунками, які він хотів доставити своєму батькові. Але все добре, його не розстріляли, він після цього пішов сам служити, на жаль, його вже в живих немає, вже рік як. Але його батько в результаті все одно, не дивлячись на те, що він його не дістався, він вижив, вони зустрілись, ну і на той момент це була така happy end story, тобто все було добре. Тобто намагалися люди дістатися, а наскільки я знаю, ось ця саме сталкерська ком'юніті, вона туди, в Чорнобильську зону, не намагалась потрапити в цей момент, тому що це було вкрай небезпечно для них. Окрім цього єдиного випадку відомого такого сталкерства, коли людина йшла до свого батька.
І ми організовували тоді постачання медикаментів та гуманітарної допомоги ще під час самої окупації. Ось після того, як деокупація прийшла, як наші хлопці вибили росіян, ми одразу поїхали на другий день після деокупації ще по нерозмінованій території, ми шукали своїх людей. Коли Славутич ще знаходився в окупації, а це окреме місто, в якому живуть ті люди, які раніше жили в Прип'яті, працівники Чорнобильської станції, вони були переселені в Славутич, там їхні сім'ї, і вони теж потрапили в окупацію. І ми для них збирали, там був зв'язок, ми для них збирали списки спеціально медикаментів, тому що там було і дитяча онкологія, яка теж не могла чекати, поки станеться деокупація, і дорослі люди, там їм теж були потрібні ліки. Ми збирали дріжджі, ми передавали борошно, тому що там не було хліба взагалі, там були потужності, люди могли його зробити, але просто фізично не було з чого, тому що у місті не було запасів на той день. Але в цьому випадку самі славутчани знайшли, як проїздити повз російські блокпости на приватних машинах. Вони там якось домовлялись чи не домовлялись, я не знаю. Наша задача полягала в тому, що коли ми відвозили транспорт на евакуацію людей з Чернігова, ми передавали пакуночки окремим машинам, які везли їх в Славутич, а ми поверталися з людьми з Чернігова. Тобто в нас була така многоходовочка з заїздом, умовно кажучи, на гуманітарну місію на Славутич.